Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. Перегляньте уважно, які дробові числа записані під кожною фігурою. Чи правильно виконано завдання? Дійсно, помилок немає. Запишіть найбільше дробове число. Правильно, це є шість дев'ятих, адже взяли шість частин із дев'яти. Запишіть найменше дробове число. Це є три дев'ятих. І ми можемо сказати, що взяли три частини із дев'яти. Чи можемо ми порівняти ці числа? Дійсно, ми можемо порівняти. Зверніть увагу, в нашому випадку в цих числах знаменники є рівні числа. Якщо знаменники рівні числа, ми звертаємо увагу на чисельник шість і три. І порівнюємо як звичайні натуральні числа. Ми знаємо, що шість більше трьох, значить і дріб шість дев'ятих буде більше, ніж три дев'ятих. Сьогодні на уроці ми порівнюємо дроби. Ми будемо порівнювати дроби з опорою на малюнок і креслення. Працюємо з підручником, це завдання номер один. Яка частина кожної фігури зафарбована, а яка ні? Запиши дроби парами. Щоб записати дроби парами, нам спочатку потрібно визначити, наскільки рівних частин поділене ціле. Працюємо з першою фігурою. Ціло поділено на шість рівних частин. Рахуємо, скільки зафарбованих частин. Правильно. Ми можемо сказати, що взяли чотири із шести. І це є дріб чотири шостих. А скільки незафарбованих частин? І це є дріб дві шостих. Яка частина більше? Зафарбована чи не зафарбована? Дійсно, чотири шостих більше, ніж дві шостих.
Ми також можемо порівняти цю дріб, звернувши увагу на знаменник. Якщо в нашому випадку знаменник однакові, то ми порівнюємо за чисельниками чотири і два. І порівнюємо як звичайні натуральні числа. Ми знаємо, що чотири більше двох, значить і дріб чотири шостих буде більше, ніж дві шостих. Продовжуємо працювати самостійно. Порахуйте, будь ласка, наскільки рівних частин поділена друга фігура, скільки зафарбованих частин і скільки незафарбованих. Перевіряємо, а у вас так? Ціла фігура поділена на дванадцять рівних частин. Зафарбована п'ять. Ми можемо сказати, взяли п'ять із дванадцяти. А незафарбованих частин взяли сім із дванадцяти. Ми розуміємо, що незафарбованих частин більше, а зафарбована частина є меншою. Значить, дріб п'ять дванадцятих менше, ніж сім дванадцятих. А також ми звертаємо увагу на знаменник. Знаменник однаковий, значить ми можемо порівняти і перевірити наш вираз за чисельниками. п'ять менше семи. Дійсно, ми завдання виконали правильно. Порівнюємо третю фігуру, записуємо дробові числа і порівнюємо. Фігура поділена на чотири частини, зафарбована дві частини, і це є дріб. Правильно, це є дріб дві четверта. І незафарбована частина також є дві четвертих. Між ними ми можемо поставити знак рівності. Це однакові фігури. Запишіть дробом, яку частину прямокутника зафарбував Денис у кожному випадку. Яка зафарбована частина найбільша? Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ну, за кресленням видно, що дві третіх більше, ніж три шостих. Чи можна визначити, який дріб більший без креслення? Дійсно, визначити дуже складно, оскільки ціле поділено на різну кількість частин. Перший прямокутник поділений на три частини, а другий прямокутник поділений на шість частин. А що легше порівняти без креслення? Три шостих і п'ять дев'ятих чи три восьмих і п'ять восьмих?
Дійсно, і ваша думка правильна, адже дробові числа три восьмих і п'ять восьмих легше порівняти, адже тут однаковий знаменник. Щоб порівняти дроби три восьмих і п'ять восьмих, Оля виконала креслення. Прокоментуй, як Оля позначила дужками дроби, порівняй ці дроби, спираючись на рисунок. Відрізок Оля поділила на вісім рівних частин. Щоб позначити дріб три восьмих, вона об'єднала три таких частини. І це є три восьмих. А щоб показати дріб п'ять восьмих, вона взяла п'ять таких частин і об'єднала. Це є п'ять восьмих. За поданим кресленням ми можемо швидко з'ясувати, яка дріб більша, а яка менша. Правильно, три восьмих менше, ніж п'ять восьмих. Але зараз ми можемо також звернути на знаменник. Знаменник у нашому випадку однаковий. Значить, ми можемо порівняти, звернутися на чисельник. Більша та дріб, де більший чисельник. Число три – це є менше число. три менше п'яти. Значить, і дріб три восьмих менше, ніж п'ять восьмих. Робимо висновок. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший. Із двох дробів з однаковими знаменниками менший той, у якого чисельник менший. Тисни відео на паузу і прочитай це правило самостійно. Працюємо із завданням номер два. Порівняй дроби. Дроби записуємо парами і, користуючись правилом, порівнюємо і знаходимо, де дріб більший. шість дев'ятих і три дев'ятих. Знаменник однаковий у даному випадку, значить, ми звертаємо увагу на чисельник шість і три і порівнюємо, як звичайні натуральні числа. шість більше трьох, значить, дріб шість дев'ятих більше, ніж три дев'ятих. дві п'ятих і чотири п'ятих. Звертаємо увагу, що знаменник однаковий, Значить, ми порівнюємо, як звичайні натуральні числа два і чотири. два менше чотирьох, значить дріб дві п'ятих менше, ніж чотири п'ятих. вісім десятих і дев'ять десятих. Знаменник однаковий, значить ми звертаємо увагу на чисельник вісім і дев'ять. вісім менше дев'яти, значить дріб вісім десятих менше, ніж дев'ять десятих. сім п'ятнадцятих і три п'ятнадцятих. Знаменник однаковий, ми звертаємо увагу на чисельник. сім і три. сім більше трьох, значить і дріб сім п'ятнадцятих більше, ніж три п'ятнадцятих. Тисни відео на паузу і попрацюй з наступними виразами самостійно. Порівняй дроби, користуючись правилом. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Розв'язуємо задачі. Це завдання номер шість. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і накресли короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Що відомо в задачі? Правильно, в задачі відома відстань і швидкість першого потяга. Що відомо про швидкість другого? Що швидкість другого потяга становить одну другу швидкості руху першого. Що є шукане число? За скільки годин потяги зустрінуться? Що для цього треба знати? Пригадайте, будь ласка, з кількома способами ми знаходимо час руху. Час руху ми знаходимо одним способом. А тепер пригадайте, що для цього потрібно знати. Нам потрібно знати відстань, і ця величина нам відома, та спільну швидкість, чи наскільки щогодини наближаються один до одного потяги. Але ось швидкість другого потяга нам невідома. Але ми можемо її знайти. І ми знайдемо арифметичною дією, правильно, діленням. Попрацюйте із задачею самостійно, скористайтесь планом розв'язування і розв'яжіть задачу.
На підлогу треба покласти шістдесят керамічних плиток. Один майстер може виконати цю роботу за шість годин, а інший за три години. За який час цю плитку покладуть обидва майстри, працюючи разом? Ми розуміємо, що це задача на спільну роботу. І записуємо задачу коротко. В зошиті, виділяючи трійку взаємопов'язаних величин: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що перший майстер шістдесят керамічних плиток може покласти за шість годин роботи, а другий майстер шістдесят плиток за три години роботи. Шукане число, за який час цю плитку покладуть обидва майстри, працюючи разом. Шукане число – це час роботи. Щоб знайти час роботи, нам потрібно знати дві величини – загальний виробіток, і ця величина нам відома, і продуктивність спільної праці. А продуктивність спільної праці – це невідоме число. Але знаючи продуктивність праці першого майстра і продуктивність праці другого майстра, ми можемо знайти продуктивність спільної праці. Зверніть увагу, продуктивність, продуктивність праці ми будемо знаходити арифметичною дією ділення, а спільну продуктивність праці – дією додавання. Скористайся планом розв'язування і розв'яжи задачу самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці за схемою. Знаю, вмію, потренуюся.